Попереджаю, сьогодні, завтра о двадцять першій прямого етера не буде. Я буду в Києві, є справа, я можу не впоратися до двадцять першого. До завтра, до двадцять першої години. Тому перенесемо прямий етер на неділю. Це буде тринадцяте число, тринадцяте липня. Тому прямий етер тринадцятого липня о двадцять першій на Ютубі і Тіктоці одночасно. До речі, всі випуски моєї програми «Щоденник життя», а також недільна презентація моїх книжок «Життя просто бізнес» та «Життя просто бізнес два нуль» на моєму телеграм-каналі. В шапці профіля є всі необхідні координати. Тому підписуйтесь, спілкуємося. І у неділю двадцять одна нуль нуль Ютуб, TikTok, прямий етер. Заборонених тем нема. Мене звати Андрій Островський. Всім бажаю добра, сили, віри та любові. До зустрічі у неділю тринадцятого двадцять одна нуль нуль на Тіктоці, Ютубі одночасно.